Вітаю, ви дивитеся Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова, і ми зараз поспілкуємося з Владиславом Селезньовим, спікером Генерального штабу з 14 по 17 роки. Владислава, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, що і чому це сьогодні відбувається? 70 ракет запущено по Україні, 41 збита ППО, інші всі, як ми розуміємо, вдарили по території України. По Києву також зафіксовано безліч прильотів, поки що офіційної інформації немає скільки, так, але ми вже бачимо всі наслідки. Розкажіть, будь ласка, чому це відбувається саме сьогодні, 10 жовтня?
Що відбувається взагалі? Російська Федерація продовжує той самий ракетний терор. Ми певною мірою звикли до того самого штампу з приводу того, що Росія часто густо використовує ракети, і за цей час вона випустила по території нашої країни щонайменше 3,5 тисячі ракет різного типу та класифікації. З них, як відомо, 19, якщо ми беремо статистику, з 20 ракет, які прилітають по території нашої країни, 19 влучають по об'єктах, які жодного відношення до військової інфраструктури не мають. Тобто фактично від цих ракет потерпають мирні мешканці нашої країни – жінки, діти, літні люди. Що відбувається? Путін продовжує тактику ракетного терору для того, щоб змусити вище військово-політичне керівництво нашої країни постатись на ті ультимативні вимоги, які постійно лунають з Кремля. Демілітаризація, денаціоналізація і повністю зміна зовнішньополітичного курсу. Тобто фактично Путін намагається зробити з України країну вассала. Вассала, країну сателіта, як він свого часу зробив з Білорусі, таку країну-маріонетку. Чи згодна на це Україна? Ні. Чи готові пристатись на такі ультимативні вимоги мешканців нашої країни? Ні. Чи готові здатися українські сили оборони? Ні. Саме тут і зараз відбуваються запеклі бойові дії фактично на всіх ділянках російсько-українського фронту, і ці бойові дії відбуваються в рамках українського контрнаступу. Десь більш жваві просування українських сил оборони, десь вони дещо повільні, але знову ж таки все це український контрнаступ напряму залежить від військово-технічної допомоги, яку ми отримуємо від наших західних партнерів. Але тут і зараз для того, щоб Путін зреалізував свій план повного захоплення України, він вдається до тактики ракетного терору. На жаль, ми зараз не знаємо на цю хвилину, скільки саме мирних мешканців нашої країни загинуло, але ще більше жаль те, що це сталося. Гинуть знову ж таки мирні мешканці, які сьогодні ранком їхали на роботу, їхали по справах. Ми бачили влучання в Шевченківському районі, в Причому вирва від прильоту ракети прямо напроти входу у всесвітньо відомий музей, музей Ханенків. Скажіть, будь ласка, яке військове воєнне значення знає цей історичний заклад, культурний заклад? Жодного. Але Путін вдається до такого роду провокацій, військових злочинів, фактично геноциду для того, щоб змусити Україну здатися. Я переконаний, що того не станеться. Ефективна робота українських систем протиповітряної оборони достатньо серйозна складова, але ж зверніть увагу, буквально кілька днів тому назад ми почули, побачили в відкритих джерелах інформації вимоги України до наших західних партнерів щодо складових військово-технічної допомоги, на які розраховує найближчим часом Україна. Це в першу чергу засоби протиповітряної оборони і засоби протиракетної оборони. Тобто фактично тут зараз є абсолютно чітке розуміння, що ракетний терор російської армії буде продовжуватись. А для того, щоб максимально його знизити рівень і його наслідки, і працюють наші дипломати над кейсом отримання саме засобів протиповітряної оборони. Адже ми розуміємо, що закрите небо – це збережене життя, це збережене майно і це збережена інфраструктурна, енергетична інфраструктура нашої країни.
Тобто продовжують залякувати українців, так? Але ми всі були впевнені, що все ж таки Київ більш-менш захищений, так? І у нас достатньо ППО. Чому все ж таки відбулися саме по центру ці прильоти і не змогли ППО їх збити?
Ми маємо враховувати наступне. Ракети на Київ летять з кількох напрямків. Вони летять з території Республіки Білорусь, вони летять з території Калужської області, такий собі є аеродром Шайковка, вони летять з акваторії Каспійського моря, то вони летять з акваторії Чорного моря. Тобто різні типи ракет одномоментно випускаються. Причому я бачу в службових пабліках повідомлення про те, що росіяни використовують таку собі тактику кількахвильових атак, ракетних атак. Спочатку вони випускають масово ракети, які є не настільки потужними та високоточними для того, щоб українське ППО по максимуму використало ті ракети, які використовуються саме для захисту повітря. Потім під час другої хвилі атаки росіяни наносять ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, і ми бачили ті об'єкти на території Києва, не стану їх називати в відкритому ефірі, по яких сталися прильоти, відповідно сталося руйнування. Що намагається зробити Путін? Він намагається заморозити Україну напередодні суворої зими. І третя хвиля атак, можливо, цілком ймовірно, вона буде припадати на об'єкти військової інфраструктури, можливо, на центри прийняття рішень. Тобто ракетний терор продовжується, ракетні атаки продовжуються, тому я знову і знову звертаюся до всіх наших глядачів з проханням: дотримуйтесь правил повітряної тривоги.
Угу.
Перебувайте в укриттях, якщо немає такої можливості, дотримуйтесь хоча б правила двох стін.
Сьогодні поясніть, чого очікувати людям, тому що спочатку писали, що близько 11 буде друга хвиля, так, можливо, обстрілів. Так? Ви як це бачите? Чи, можливо, планують після цього почати якийсь певний наступ, чи продовжити до вечора обстрілювати? От яке у вас бачення, чого чекати людям?
Ситуація є дуже динамічна. Ми розуміємо, що сьогодні фактично в небі, в повітрі, в морі знаходяться усі носії ракет різних типів та систем. Абсолютно очевидно, що немає чіткого алгоритму. Ну, наприклад, за 20 хвилин має прилетіти наступна партія ракет. Ні, про це не йдеться. Ситуація є дуже динамічна, але система протиповітряної оборони України, вона так само працює ефективно. Ми бачимо, що немає поки що відбою повітряної тривоги по всій країні, тобто ризик ракетних атак зберігається, тому орієнтуємось на те, що українські сили оборони працюють за призначенням, вони свою справу знають, а всім іншим громадянам нашої країни слід дотримуватись ключового головного – перебувати в укриттях. Без нагальної критичної потреби не залишатися в укриття, адже це дозволить зберегти життя та здоров'я. Але те, що триває повітряна тривога, значить є всі підстави вважати, що ракети продовжують летіти на територію нашої країни.
Сьогодні, завтра і найближчі дні, чи лише сьогодні?
Справа в тому, що у росіян не настільки безмежний запас тих самих ракет. Ми бачимо, що часто густо росіяни зараз використовують ракети, яким 30, 40, 50 років від дня виготовлення. Тому навіть за такої масованої ракетної атаки це не може продовжуватись досить тривалий час. Нема такого ресурсу.
Крім
Але сьогодні, завтра, можливо, післязавтра висока вирогідність нанесення ракетних ударів по території нашої країни може зберігатися.
ракетних ударів, чого ще можливо очікувати?
Очевидно, ми буквально кілька хвилин тому назад побачили цю інформацію, що з території Республіки Білорусь запускаються дрони «Камікадзе» «Шахід-136». Це такий собі баражуючий боєприпас, бойова частина якого складає близько 50 кг. Небезпечна зброя, проти якої українська система протиповітряної оборони навчилася воювати, але тим не менш, у разі, якщо їх масово не використовувати, ті самі БПЛА «Камікадзе», це, звичайно, несе ризик для життя та здоров'я наших людей. Тому обережно, уважно звертати увагу на сигнали повітряної тривоги, адже війна продовжується, ракетний терор продовжується, і ключова головна задача кожного з нас – зберегти життя та здоров'я власне. Ну а українські сили оборони з іншими питаннями впораються, думаю, невідмінно.
Тобто це помста за Кримський міст? Ми правильно?
Я думаю, що, скоріш за все, тут Путін Змушені певною мірою реагувати на алармістські заяви певного прошарку російського суспільства. Адже ми бачимо, що після того, як сталася бавовна на Кримському мосту, до речі, достеменно невідомо, чи мають відношення українські спецслужби до реалізації такого собі плану щодо бавовни Кримського мосту. Цілком ймовірно, що тут зараз ми спостерігаємо повторення того самого варіанту подій зразка 99-го року минулого століття, вже коли після серії вибухів в російських містах почалась друга чеченська кампанія. І лише згодом ми дізналися про те, що ініціаторами та реалізаторами цього плану зривів у мирних містах Росії стала Федеральна служба безпеки Російської Федерації, ФСБ.
Угу. Ще одне питання. Чи варто після відміни тривоги покидати великі міста українцям?
Немає сенсу зараз переміщуватись по країні, адже ми бачимо, що абсолютно безпечних міст, регіонів в Україні немає. Вибухи лунають на Франківщині, на Львівщині, на Тернопільщині, на Хмельниччині, Рівненщині, Житомирщині, в інших регіонах нашої країни. Тому найкращий захист – це перебувати під час повітряної тривоги в безпечних містах, в укриттях або дотримуватись правил двох стін.
Зрозуміло, я вам дякую. Це був Владислав Селезньов, генеральний спікер Генерального штабу з 2014 по 2017 роки. Ми дякуємо вам за коментарі. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава!